Сьогодні ми проведемо дуже цікаво і продуктивно цю суботу, незважаючи на там погану погоду. Дякую, що всі завітали до нас сьогодні. Зараз хочу передати слово Світлані. Дякуємо, що долучились до нас і взагалі у ваш вихідний разом з нами. Дякую.
Дякую, що запросили. Вітаю вас всіх. Сьогодні будемо говорити про наше величезне місто Кривий Ріг і про Центрально-міський район. Сьогодні наша тема – історична спадщина та сучасний розвиток. Скажіть, будь ласка, хто знає, скільки районів у нашому місті?
7.
7. Який із районів є найстарішим або найпершим?
Центрально-городской же, Центрально-міський.
Який? Правильно, Центрально-міський район. Центрально-міський район є такою колискою століття, який дихає давниною, історією. І почалося все, відповідно, з козаків, почалося все із зимівників.